Доброго дня. З огляду на заяви, які останнім часом лунають від представників влади і органів влади, так, фіскальних органів в тому числі, Міністерства оборони, МВСу, я вимушений нагадати, чому ми збиралися на Майдані і як це відбувалося. Майдан, в принципі, відбувся як Січ, практично, з викристалізованими роками, десятиріччями і сотнями років цінностями, які на сьогоднішній день, на жаль, ті люди, які завдяки Майдану прийшли до влади, забули. І всілякими способами пробують знівелювати саме поняття Майдану. На сьогоднішній день на Майдані відбуваються там певні речі, які, ну, є і недопустимі в тому числі. Якщо врахувати ті часи, коли ми були в бойовій такій війні, в стані війни, то ми могли краще його контролювати, в принципі, в тому всьому, що були такі самі загрози зі сторони спецслужб і так далі. Але на сьогоднішній день частину активних людей, в тому числі і з нашого підрозділу, перебувають у гарячих точках. Цим користуються, на жаль, політики, можновладці, для того, щоб, закликаючи розігнати Майдан, що Майдан не потрібний, чи ті люди, які на Майдані знаходяться з прагматичними якимись цілями, які хочуть відстоювати надалі цінності Майдану і пробують якось впливати на органи влади, це не дуже до вподоби їм. Тому на сьогоднішній день там ми вимушені заявити про те, що, ну, в складі, принаймні, більшості підрозділів самооборони ми беремо під контроль Майдан і ситуацію, яка відбувається в країні. Ми не збираємося уходити з Майдану, так як закликали деякі ЗМІ і деякі ті самі високопосадовці. Ми будемо тут для контролю під час виборів, після виборів президента, і доки не буде змін, доки ми не відчуємо системних змін, доки не буде перезавантаження влади. На сьогоднішній день у нас є певні плани, ми їх починаємо втілювати в життя і на Майдані. У нас проходять вишколи, наші люди систематично займаються бойовою підготовкою і перебувають в гарячих точках. Періодично у нас іде ротація, частина наших підрозділів знаходиться І тому, враховуючи те, що були певні заяви і заклики вступити в батальйони і про те, що самооборона припиняє існування, от ми вийшли з заявою про те, що самооборона не припиняє свого існування, самооборона продовжує займатися люстрацією, контролем і всіми можливими способами ми будемо впливати на органи влади, на політиків для того, щоб цінності Майдану не були забуті. Ну, так приблизно. Поки що. Там Назар добавить.
Дякую дуже. Тільки прошу представлятися перед тим, як ви виступите.
Мене звати Мухачов Назар, я сотник 26-ї сотні самооборони, один з координаторів громадського сектору Євромайдану. В продовження того, що сказав пан отаман, варто додати, що ми категорично не погоджуємося з позицією керівництва нашої держави, з її політикою. Також ми не погоджуємося з позицією керівництва самооборони з приводу розпуску самооборони, з приводу входження самооборони в ті чи інші батальйони, які будуть безпосередньо підпорядковуватися вже владним структурам. Самооборона створювалася і завжди була носієм ідей, ідеалів та цінностей Майдану, які довго і важко народжувалися в нашому суспільстві і які не були втілені. Насправді всі ідеали та цінності, вони так і залишились мріями, ідеями, думками в головах та в серцях мільйонів наших співвітчизників. І ми заявляємо, що ми залишаємося носіями цих цінностей, і ми будемо їх відстоювати і захищати способами та засобами. У зв'язку з цим ми заявляємо про свою категоричну відмову вступати в теперішні батальйони, тому що вони викликають дуже великі сумніви. В першу чергу ці сумніви пов'язані як з матеріальним забезпеченням, так і з забезпеченням законодавчим. По суті, батальйони, які створюються, їх необхідно узаконити. Туди пішли патріоти, які зараз не мають легального статусу. Тому що постанова Кабінету міністрів, яка забороняє новостворені структури в силових органах, ніхто не скасовував. Це необхідно зробити найшвидшим способом в Верховній Раді, але цього чомусь не було зроблено. З приводу ситуації в державі, з приводу того, чому ми не довіряємо політикам. Ви знаєте, як тільки відбулася втеча Януковича, ми всі очікували системних змін. Але ніяких системних змін не відбулося. Виходячи з лозунгами, мені надзвичайно запам'ятався лозунг «Зміна системи, а не облич». Ми, по суті, навіть і зміни облич не отримали. Керівники силових спецпідрозділів залишились на своїх посадах, в тому числі і ті керівники, які брали безпосередню участь в подіях на Майдані, які були по другий бік барикад. Деякі з цих керівників навіть отримали зараз повишення. Варто згадати колишнього керівника міліції Шевченківського району, який зараз є керівником області, чи головного прокурора міста Києва. Варто згадати призначення пана Ясюка та Діденка, які робилися з подачі нашого теперішнього прем'єр-міністра. І це все, ну, фактично відбувається плювок в сторону ідеалів, плювок в сторону цінності, плювок в сторону нашої моралі. Вже таке враження, що політики повністю забули взагалі про існування Небесної Сотні, про те, що тут відбувалося протягом місяців, про те, наскільки важко було, про те, чого очікували люди. Але людей, які ми зараз основним своїм завданням бачимо переформатування Майдану та об'єднання усіх людей, які є носіями таких цінностей. Більше того, в нас в країні надзвичайно складна ситуація, і ми змушені, нам розказували про склеєння країни, в той час роблячи свої якісь там підлі призначення, проводячи корупційні схеми і речі з такого розряду. В результаті ми втратили Крим, у нас горить весь Схід, і, ну, ситуація, скажімо, дії влади не є адекватними по відношенню до ситуації, яка склалася в нашій країні. В зв'язку з цим ми прагнемо об'єднати всіх людей, всіх носіїв наших цінностей заради встановлення, заради тих змін, через які ми вийшли, через які ми прийшли на Майдан, заради встановлення миру. Тому що, по суті, що громадянини центру Заходу, так і громадянини Півдня і Сходу, вони хочуть одного і того самого. Вони хочуть миру, спокою, хочуть нормального забезпечення, відсутності державницького свавілля.
Дякуємо.
Дякую.
Просимо також представитися, щоб...
Добрый день, Андрей Козлов, сотник 28 сотни. Я сам, извините, что я говорю на русском, мне как удобнее, я сам из Запорожья родом. Я родился в Запорожье, отец у меня русский, мать украинка. Я считаю себя славянином. И очень тяжело видеть то, что нас сталкивают в лоб в лоб и уничтожают нашу нацию. Моих друзей, братьев, моих близких, которые стояли со мной на Майдане с первых дней, ребята, которые сейчас находятся в Славянске, в самой горячей точке. Уже есть жертвы среди них. Как можно потом смотреть в лица их матерей после того, что происходит? А их просто убивают. И вы знаете, понимаете, кто это все делает. Это все идет сверху, нас сталкивает, уничтожает нашу нацию. Я не хочу, чтобы это происходило дальше. Потому я здесь, потому я поддерживаю всех тех наших ребят, сотников, офицеров, которые сюда вышли и заявляют вам об этом. Спасибо, извините, я краток, но я искренен в своих высказываниях.
Дякую.
Слава Україні! Сотник п'ятої сотні Ігор Сало. Наш він не носить якогось сепаратного характеру, він більше носить об'єднавчий характер всього Майдану, так як Майдан є явищем не якихось певних посадових осіб, це є явищем народу. Тобто носієм влади в державі є Майдан, як волевиявлення народу. І ми, в принципі, не дамо затерти кров, яка пролилася тут, на Майдані, наших побратимів, які були з перших днів з нами на Майдані. Дякую за увагу.
Дякую.
Добрый день. Рубан Владимир, руководитель общественной организации «Офицерский корпус». В своем выступлении я хотел бы обратить ваше внимание на нескольких моментах. Первое, мы поддерживаем обращение пана атамана и сотников самообороны и других организаций. Второе, обращаю ваше внимание на ведение полномасштабной гражданской войны в Украине. Обращаю ваше внимание на то, что эта война не названа гражданской, но она происходит. Происходит по всем правилам ведения войны с захватами населенных пунктов, с убитыми, с потерями среди мирного населения, с захватами заложников, военнопленных. Скажу от лица, от своего статуса переговорщика, когда мы выезжали в Донецк по обмену военнопленными и задержанными, приходилось общаться с представителями второй стороны. Кроме обмена возникали вопросы по идеологии, по стимулам, которые толкают людей взяться за оружие и отстаивать свои идеалы или свою территорию. Их требования такие же простые. Они обращаются к власти и просят: «Услышьте нас». Власть их не слышит. Они взялись за оружие по-донецки, по-лугански, чтобы быстрее и проще. На сегодняшний день офицерский корпус, частично вторая сторона, высказывает свои требования и предложения к правительству. Это прекращение огня, перемирие. Второе – это обмен задержанными и военнопленными.
Это переговоры. Всегда после войны наступит перемирие. Лучше договариваться сейчас. По результатам потерь, если обратить внимание, то со стороны Украины или со стороны Киева потери заключаются в основном в активистах, которые привели эту власть или которые дали возможность стать у руля именно этим людям, этой власти. С той стороны потери, я думаю, вам стоит самим посмотреть, какие военнослужащие, российские или спецназовцы, или активисты, которые привели власть в Крыму. 9 мая, на День Победы, по просьбе немецкого правительства, по просьбе немецкого посольства, наша группа, вместе с Андреем Козловым, мы находились тогда в Донецке, заметьте, как символично, на 9 мая мы эвакуировали из города Славянска немецкую семью на День Победы над фашистской Германией. Это показательный момент, и надо искать компромиссы, несмотря на все потери, надо садиться за стол переговоров, а если уже в этот момент, на сегодняшний день, наше правительство нас не хочет услышать, мы будем искать адекватные меры и способы влияния на наше правительство. От мирных до принципиально мирных. Спасибо.
Дякую. Чи буде виступати отець Валентин? Чи ні, не буде? Окей. Прошу, чи є запитання до наших до спікерів? Секундочку. В кого? Секунду.
Мене звати Клех Данило, і в мене є питання, чому названі сотники самооборони висловлюють свою незгоду з наказами Парубія, якщо на зборах сотників, коли цей наказ приймався, вони його якби одноголосно підтримали? Прошу відповісти.
Ну, <laughs> з приводу цього питання, ну, знаєте, питання доволі дивне. Ніякої одноголосної підтримки не було. На штабі самооборони ми наголошували на тому, що такі позиції для нас є неприйнятними. Ми наголошували на цінностях, на тому, що ми повинні насправді вольовим рішенням очиститись і розказувати правду. Правду про все. І з приводу несприйняття батальйонів на штабній нараді було оголошено. А вже на нараді, отій, на яку посилається людина, яка задала питання, нарада проходила в надзвичайно короткому режимі, тому що Андрій Парубій був змушений їхати в справах державних. І фактично у нас і не було можливості розгортати широку дискусію на цю тему.
Це задовільняє, так? Прошу, чи є ще запитання? Так.
А в мене питання, чи є у вас дані, скільки активістів Майдану зараз перебуває в гарячих точках? Це перше. Надія Щепільська, інформаційна агенція «Страйк». Чи є у вас приблизні дані, да, скільки активістів зараз в гарячих точках на сході України? І друге питання, пан Назарій говорив про переформатування Майдану. Що це буде? Ну, можна детальніше трошки, дякую.
Бондар Микола, сотник 4-ї сотні. Гарячими точками, я не знаю, що ви рахуєте гарячими точками, тому що гарячі точки на сьогоднішній день – це практично вся Україна. Якщо ви звернули увагу, на Івано-Франківщині, принаймні в тому числі і наші члени мого підрозділу, запобігли кільком вибухам на газопроводах. Там є систематичне явище, яке можна тепер назвати диверсійною роботою. І коли нам показують тільки на схід, то, вибачайте, гаряче кругом. Про це все ніхто не хоче говорити насправді. На сьогоднішній день більше 15 тисяч чоловік стоїть по кордонах. Це в тому числі і люди, які пройшли Майдан, це є патріоти справжні, які в даній ситуації підставляють плече. Тільки кому питання? До тепер ми не бачимо нормального фінансування, ми не бачимо окремого статусу того, що ми вимагали. На сьогоднішній день створення цих батальйонів – це, ну, щось схоже на створення свого часу Беркуту. Так, воно є, ну, якщо є тут юристи, вони мене зрозуміють. Воно є, ну, як мінімум, ну, десь не в законодавчій площині. Тому ці люди не отримують нормального фінансування. Питання чому, при тому всьому, що громадяни продовжують фінансувати, продовжують допомагати. Чому Національна навіть гвардія не отримує нормального фінансування, забезпечення, озброєння? Чому всі решта тих самих батальйонів вони не мають статусу? Чому нам бояться дати можливість захищати себе самим? Чому ми стільки раз піднімаємо питання? І тих чому багато є. Одне з питань – це є окремий статус для козацтва, наприклад. Як ми хочемо переформатувати Майдан? Та, ну, є кілька підрозділів на Майдані, ну, кільканадцять, давайте скажемо, в яких є залізна дисципліна, які живуть за звичаєм, за встановленими правилами, але є й інші. Тому ми будемо проводити роботу, яку ми і проводили раніше і проводимо зараз, для того, щоб зорганізувати знову, очистити Майдан. Можливо, вернути сюди тих людей, які зараз знаходяться в тих місцях, яких я казав. Бо не тільки гаряче там, де стріляють. Хочете миру, готовтесь до війни. І тому наші люди зараз дійсно готуються і На кордоні з Придністров'ям, це теж гаряче там. Там теж є систематичне явище, коли переходять кордон. Прикордонна служба на сьогоднішній день не зрозуміло, що робить і чи робить вона взагалі. Коли вільно хтось може виїхати з України. Так, люди, яких є в чому звинувачувати, їм дають можливість виїхати за кордон. У нас є ряд системних запитань, є всі ті питання. Що стосується гарячих точок, то є наші представники, я рахую, і Одеса гаряча точка, я рахую, і Миколаєва гаряча точка. Не тільки там гаряче, коли вже, знаєте, коли загорілося, тоді вже починають дмухати. От у нас складається, що враження саме таке відбувається. Коли вже пішов навіть не дим, а вогонь, а тоді починають гасити. Чому це не робити наперед і системно? Чи є в кінці кінців тут держава? Чи є керівники? Чи ті керівники дійсно займають державницьку позицію? Ну так приблизно.
Дякую. Вибачте, будь ласка, тут.
Мой побратим, с которым мы по Майдану. Я ветеран Майдана, представляю побратимов, афганцев, чернобыльцев. Я вам хочу по-простому сказать. Сейчас произошла такая ситуация. Когда нужно было поменять власть, мы нужны были на Майдане, киевляне. Я Кукоба Вячеслав Иванович, сам киевлянин. Многие наши ребята, люди, которые помогали, тоже они такие же майдановцы, киевляне, ветераны, афганцы, которые тоже приезжали. Все мы хотели поменять систему, а не тех, которые одна, как говорит, шайка была, теперь другая пришла. И они свои дела эти политические решают. Мы хотим перемен в нашей стране. Вот это единственное. А сейчас, раньше поддерживали Майдан, там, подкармливали там, деньгами, там где-то питанием и так далее. А сейчас это обрубили они все, бросили всех людей. И хотят это все разогнать быть. И сотни, и все, и полсотни. А мы не хотим этого. Вот что мы хотим. И стоим здесь перед вами. Вот это кратко и четко. Может быть, немножко резко.
Гаразд, дякую. Чи маємо ще запитання до наших спікерів сьогодні? Так, прошу.
Валентина Пащенко, Укрінформ. У мене запитання до Володимира Рубана, зокрема. Ви сказали, що ви вимагаєте переговорів, обміну військовополоненими з обох сторін. А як щодо третьої сторони? Ми ж маємо третю сторону, яка прийшла ззовні, да? От як можна добитися переговорів чисто з двома сторонами, Сходом і Заходом, якщо ми маємо третю?
Смотрите, я очень аккуратно обмолвился военнопленными или задержанными, и задержанными. По поводу переговоров. Переговоры на период перемирия будут пополняться теми сторонами, теми командирами, которые влияют на это перемирие. Соответственно, любые стороны будут добавляться и будут решаться вопросы. Все мы мирные люди, все собираемся.
Питання було про Росію. Так. Ті вимоги, про які ви сказали, вони...
Мы можем пойти по линии так называемой народной дипломатии. Народная дипломатия предполагает посредничество при переговорах на любом уровне, в том числе на самом высоком, с представителями от народной дипломатии.
Ми правильно розуміємо, що ви пропонуєте себе в ролі переговорника між українською стороною і терористами?
Мы уже в статусе переговорщиков между киевской стороной и второй стороной.
Окей. Дякую. Чи є ще запитання до наших спікерів? Прошу.
В зв'язку з тим, що не були роздані наша заява, вона опублікована в інтернеті, вона буде надіслана всім абсолютно присутнім журналістам.
Ви можете зачитати.
Я думаю, надзвичайно, ну, заява дуже довга, але я зачитаю конкретно вимоги. З огляду на те, що попередні вимоги Майдану не були виконані, ми вимагаємо їх негайного виконання та наголошуємо на наступних вимогах. Перше. Встановлення конституційного ладу. Виконання закону України про місцеве самоврядування в частині територіальних громад. Друге. Прийняття законів про муніципальну міліцію, про охорону громадського порядку і кордонів, про резерв Міністерства оборони, про народне ополчення. Третє. Прийняття закону про статус козацтва. Четверте. Повна люстрація державного апарату. П'яте. Прозорість діяльності державних органів та їхня контрольованість громадськістю. Шосте. Прийняття відповідних законів щодо легалізації новостворених батальйонів. Сьоме. Повноцінне реформування армії України, Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України. Восьме. Захист прав громадян України на окупованій території. Дев'яте. Встановлення миру на території України, проведення адекватної інформаційної політики серед населення півдня та сходу України. Проведення переговорів із протестувальниками. Я хотів би доповнити свого колегу, який перед тим сказав, з приводу питання щодо Росії. Ми, звичайно, розуміємо, що там працюють диверсійні терористичні групи, які є росіянами за національністю. І ці групи не відносяться до переговорників. Справа в тому, що населення Сходу, воно зараз, скажімо, частково перелякане, частково збурене недолугою політикою нашої теперішньої влади. Якби ті самі дії, та сама антитерористична операція І чи ротація керівного складу СБУ, МВС розпочиналася одразу після втечі Януковича, такої ситуації там би не склалася. А зараз люди збурені, і в силу відсутності нормальної, адекватної інформаційної політики, значна частина мешканців Сходу та Півдня справді вважають, що в нас тут знаходяться бандерівці, фашисти, чи як там ще вони нас називають. Але насправді ми хочемо одного і того самого. Їм скормили ідею про федералізацію, але федералізація насправді не потрібна, тому що федералізація, навіть з їхньої точки зору, що не було їм роз'яснено, вона, по суті, унеможливить, вона дасть їм місцевого царька, скинути якого вже, по суті, буде неможливо. А якщо виконати закон України про місцеве самоврядування в частині територіальних громад, то це унеможливить саму появу яких-небудь царьків, князьків місцевого значення.
Дякуємо дуже. Є запитання?
Можно спросить вопрос по-английски? Yeah. Again, on this theme of negotiating with the separatist groups in East Ukraine. Sorry, my name's Ben Hoyle from the Times in London. What percentage of the Maidan hundreds agrees with what you said, Mr. Rubin? Are the Maidan self-defense groups united in opposing the counter-terror operation at the moment? Do you all think that you understand the position of those separatists and therefore want to negotiate with them?
<clears throat> Увага, питання важливе. Звучить наступним чином. Який відсоток вас, як представників самооборони, закликають до того, щоб не продовжувати антитерористичну операцію, а проводити переговори з сепаратистами? Який відсоток підтримки саме такої позиції серед самооборони? Ми знаємо, що є інша позиція, яка за те, щоб її продовжити.
Микола Бондар, четверта сотня, сотник. Ну, принаймні, я не знаю, як ви його почули, заклик не продовжувати. Ми закликаємо, ми саме зараз закликали до адекватних дій. Так? Ці адекватні дії можуть бути, ну, любі, включаючи і продовження або не продовження. Це вже буде залежати від перемовин. Тому що якщо на сьогоднішній день частина людей, хай вона буде там маленька чи велика, хоче розколоти країну, то ми якраз стоїмо на позиції Конституції і цілісності України. Тому ми не закликаємо там припиняти, не припиняти, але дії, які сьогодні вчиняються, мали вчинятися, ну, як мінімум 2 місяці назад.
І тоді би не було цих наслідків. А тому у нас складається враження, що тими затриманнями тих самих прийняття тих самих законопроєктів це є політична гра, яка призводить знову до того, що відбулося свого часу на Майдані. Якщо згадати Небесну Сотню, вона з'явилась не так собі просто. А за це ще має хтось відповідати. На сьогоднішній день ми не чуємо відповіді. А винні в тому практично всі політики, які були, в тому числі на Майдані, поза Майданом, з одного боку і з другого. Одні діючі, другі бездіючі, що призвело до того. Тому на сьогоднішній день тут нема вимоги там. У нас є вимога конкретна. Хай опам'ятаються і перестануть гратися в політику.
Тобто журналіст сформулював питання наступним чином. Який відсоток від самооборони вважає, що потрібно переговори вести?
На сьогоднішній день ми провели перемовини. Не тільки ті, хто перебувають на Майдані, бо, на жаль, на Майдані залишилась невелика кількість людей, ну, в силу тих самих обставин, які ми вже називали, так? Але досить велика кількість людей роз'їхалися по місцях, вони там теж є самооборонами. Ми провели перемовини і практично всіма областями, всіма самооборонами оця відозва, ну, сприймається позитивно.